сьомого листопада в Лубенській галереї мистецтв відбулася літературно-мистецька зустріч за творами Раїси Плотникової під назвою «Філософія осені». Вона була приурочена до ювілею відомої лубенської письменниці. Раїса Плотникова – талановита українська письменниця, лауреат кількох літературних премій, член Національної спілки письменників України. На зустрічі були присутні поціновувачі творчості Раїси Плотникової, друзі, представники місцевої влади. Міський голова Олександр Грицаєнко привітав письменницю зі святом та вручив почесну грамоту міської ради.
Споглядаючи десятиліттями її творчість, вашу творчість, Рая, не перестаєш і дивуватися, і радіти, і переживати, і любити вас. Хотілося б, щоб це все перейшло і далі, з покоління в покоління, покоління тих, хто з вами, хто молодше вас, хто тільки стає на стежину творчості, в кого є талант від Бога, сказати, написати і передати. Я щиро радий сьогодні, що все-таки в цьому залі, серед творів художників нашого міста, серед музики, яка лунає з цих чудових інструментів, ми ще й чуємо такі гарні слова української поетеси, нашої славної землячки, чудової людини Раїси Плотникової. З днем народження вас!
Щирі вітання линули від начальника управління культури і мистецтв виконавчого комітету міської ради Юрія Литовченка.
Відчувається, що тут щось таке проникливе, таке щось таке святе, що кожна людина, яка сидить в залі, переживає це через себе і проходить це через кожну ниточку душі і серця, адже воно від душі, воно написане від бажання людського і від Божої іскорки якась в, в душі, організмі цієї людини по імені Раїса. Я вітаю тебе, Раєчка, з днем народження, дай тобі все найкраще. Ми тебе цінимо, любимо і поважаємо. І це приклад того, як потрібно красиво, високопрофесійно проводити такі творчі зустрічі. З днем народження!
Також з вітальними словами до присутніх звернулася літератор та кореспондент Лохвицької газети Наталія Павленко.
Напевно, небеса не помилилися, коли такий талант довірили цій простій, тендітній жінці зі скромною біографією, але з такою щирою душею. Вона віртуозно володіє словом і, погодьтеся, ви всі слово любите. Погодьтеся, що не так багато на книжкових полицях авторів, які так філігранно володіють словом і в поезії, і в новелі, і в романі.
Теплі та зворушливі вірші письменниці читали Наталія Медведовська і донька письменниці Марта Жарова, а також учасниці літературної студії імені Олени Теліги під керівництвом Лариси Галич. Виконувались твори у супроводі фортепіано. Також цікаву роль відвели старій валізі, з якої виконавці творів діставали книжки. Олександр Назарець, Тетяна Тарадник, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».